Друзі, вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам цікаву казочку, яка називається «Як Марійка зустріла ведмедя». Тож влаштовуйтеся зручніше, а я починаю. За кількома селами та кількома річками був густий ліс. У ньому росли хвойні та листяні дерева. Посеред цього лісу була годівниця, а неподалік від неї жердина. Це своєрідний невеликий спостережний пункт, куди мисливець виходить, щоб спостерігати за тваринами і стежити за тим, що відбувається в лісі. У цьому глухому лісі добрий мисливець і його дочка Марійка доглядали за тваринами. Вони щодня ходили до лісу разом. Вони засипали сіна в годівницю для птахів, лагодили її дах, а потім сиділи разом, дивилися в бінокль у найвіддаленіші куточки лісу і тихо розмовляли про тварин, про тварин, яких бачили. Марійка була дуже рада, що в неї є тато-мисливець. Він розповідав їй про те, які тварини небезпечні, а яких можна не боятися. Він навчив її, як піклуватися про них. Крім того, Марійка любила ліс, їй подобався запах хвої. Вона любила лежати в моху і просто фантазувати. Вона знала цей ліс на пам'ять. Вона знала, куди можна ходити, а куди батько забороняв. Одного разу, коли вони були на прогулянці, Марійка побігла за маленькою білкою. Вона стрибала все вище і вище по деревах у ліс, а маленька Марійка бігла за нею. Вона зовсім забула, що знаходиться далеко від свого татка. Коли вона кружляла навколо, то не побачила ні сидіння, ні годівнички. Вона уважно роззирнулася довкола і незабаром зрозуміла, що опинилася надто далеко. Вона опинилася в тій частині лісу, де було вже небезпечно. Вона стояла на лісовій стежці, а навколо неї були лише дерева. Вона була сама. Їй стало страшно, але вона знала, що повинна бути хороброю і знайти свого тата. Тож вона пішла лісовою стежкою.
Тим часом на іншому боці лісу мисливець шукав свою доньку. Він біг лісом і гукав: «Марійка, ти де? Ти мене чуєш?» Але відповіді не було. Тоді батькові мисливцю здалося, що він може бачити більшу частину лісу зі своєї жердини. Він швидко виліз на гору, схопив бінокль і почав крутити ним на всі боки. Він сподівався побачити свою доньку. Він майже втратив надію, коли побачив її. Вона йшла вузькою лісовою стежкою навколо скелі до нього. Він відчув полегшення. Він був дуже радий, що знайшов її. Але тільки-но він зібрався йти за нею, як побачив ведмедя, що йшов назустріч по тій самій дорозі. Дорога була вузька. Він знав, що Марійці не втекти від ведмедя і що їй нікуди тікати. Він завмер. Він стояв на жердинці, міцно тримаючи бінокль, прискорено дихаючи і дуже боячись. Через деякий час ведмідь підійшов до Марійки. Вона стояла прямо перед ним. Марійка не рухалася, вона намагалася бути спокійною. Хоча їй було дуже страшно, вона опустила очі, щоб показати, що не хоче робити ведмедиці боляче. Здалеку мисливець побачив, як ведмідь раптом простягнув свої великі лапи до дівчинки. Він дуже хвилювався за неї, але нічого не міг вдіяти. Марійка не рухалася. Вона відчувала, як великі лапи піднімають її вгору. Ведмедиця підхопила її так ніжно, як тільки могла, і понесла за собою на інший бік дороги. Вона поставила Марійку на землю і продовжила свій шлях. Марійка, не вірячи своїм очам, обернулася і пішла за ведмедиком. Вона не розуміла, що сталося, як він не зашкодив їй, а допоміг. Мисливець кинув бінокль і побіг назустріч доньці. Коли вони зустрілися, то обнялися, у них текли сльози щастя. Тато був радий, що його дочка залишилася неушкодженою. Він також пишався нею за те, що вона змогла добре поводитися, навіть коли була дуже налякана. Марійка досі любить ходити до лісу і спостерігати за тваринами в бінокль. А найбільше їй подобається вчитися дбайливому ставленню до природи і тварин. Вона вже знає, що це іще знадобиться.